Я в Маастрихті. Неймовірно гарне, принаймні на перший погляд, перших п'ятнадцять хвилин місто. Шикарне, величезне. Е, така неймовірна річка. Дуже гарно. Дуже багато людей гуляють. Сьогодні неділя, вихідний день. Бачите, як традиційно. Колодочки вішають про любов. Одним словом, ось така красота. Я так розумію, що по ту сторону найбільша старовинна частина міста. Я ніколи не була в Празі, але так як я бачила по фотках, то щось таке мені подібне. <laughs> Тут якась церковця, молодь сидить собі, відпочиває на набережні. Ну реально, красота неймовірна. Але гарно. Я так люблю, коли є вода в місті. Це для мене ну, просто пріоритет. Ух, неймовірно. Дуже гарне місто. Історичне, старовинне. Не знаю, який його ритм, напевно, досить швидкий робочий ритм, а не відпочинковий. Так сьогодні пасхальний день. Це такі їхні місцеві маршрутки. Пливуть кораблики.
Ja, zeker. Ja, zeker, zeker. Dat is mooi. Dankjewel.
Ми тут в Маастрихті знайшли такий автобус, як американський. <laughs> І таку неймовірну старовинну церкву, мабуть. То є набережна. Центр. Там я вже вам показувала. Водичка. А тут такі вулички, такі вулички, такі гарні, гарні, гарні. Все таке гарне, гарне, гарне. Старовинне, таке напівамстердамське. Ось так виглядає Маастрихт. І його вулички. Все таке гарне, лаконічне, маленьке. О, бачите, тут шиють костюми чоловічі. О, барбершоп. п'ятнадцять євро. Чоловіча стрижка, двадцять п'ять жіноча. Але гарно тут, дуже цікаво.
Вулички Маастрихту. Магазинчики все позакриване, бо сьогодні вихідний. Але ми точно за іншим приїхали. Щойно загуглила, де тут є саме їхня площа, типу як City Hall. Ну, як в нас там площа ринок чи площа, ну, ви розумієте, центральна площа. Рухаємося туди, щоб щось побачити. Там ніби така досить велика церковця має бути. Бо я так розумію, що це вже і тут. <laughs> Так, так, це тут. Ммм, клас. Бачите, так все оздоблюють до Пасхи. Якийсь магазинчик солодощів, зайчики, курочки. О! А це є площа, головна площа Маастрихту. М, дуже гарно, цікаво, так що саме посередині знаходиться, як площа ринок, бо зазвичай може бути просто площа без нічого, навколо будинки і все. А тут, бачите, зосереджено в самій якраз центральній частинці. Ну, класно. Ой, дивіться, яка цікава архітектура. Бачите? Такими старовинними, під старину, а може не справжні старовинними балками. Всі дерева розквітли. Весна просто ого. Ну і, звичайно, що різні фудкорти, і нідерландці сидять вже всі на всіх, всіх можливих кафешках. Бачите, де популярна повна посадка, де смачна черга. О, а з цього боку красота. Ой, а з цього боку ще гарніше. Так, дивимося, дивимося. Що тут є? Ой, яка гарна площа. Це їхній City Hall, міська рада. По-нашому. І там пам'ятник. Трошки пізніше підійдемо, подивимося. Ага, і тут пам'ятник. Ну, як в центрі на площі ринок, бачите? З цього боку пам'ятник, з цього боку пам'ятник. Я маю на увазі на площі ринок Львова. Оце дуже популярна е, така порода собак в Нідерландах. Її називають російська гонча, наскільки я знаю. Може, я помиляюсь, то вибачте. Так мені казали. Але не пов'язуйте ніяку політику до породи собак, бо зараз вже на ту тему, знаєте, може понестися. То до того стосунку немає, бо то вже сто п'ятсот років популярна ця порода.
Так гарно. Ну, дивіться, як Нідерланди підтримують а, Україну. Одне з найбільших міст а, Нідерландів – це наш прапор, синьо-жовтий прапор. На їхньому сіті-холі, на міській раді, на головній, на головному просто центрі цього міста. Бачите? Наш синьо-жовтий прапор. Ну, це подяка, звичайно, що я навіть не знаю, якого масштабу. Ой. Деякі вікна ось так от позаклеювані такою клейкою стрічкою. Не знаю. Такий метод реставрації. Це, бачите, якісь кристали. Дуже гарне місто. Мені подобається, що люди є, але є не так багато. І воно не таке якесь, ну, смердюче, як це часто буває, чесно кажучи. В плані запахів, духів, всього підряд таке змішане. Я не маю на увазі, що там бруд чи ще щось. Ні, всюди чисто, гарно. Але це якесь таке більше вільніше місце, місто. Яка гарна архітектура, подивіться, це ж просто вау. Космос. Це якесь сучасне мистецтво. Якесь сучасне мистецтво, бачите? Песик. Ну, отак, отак. І далі. Напевно, через те, що позакривані магазинчики, тому і нам добре. Тому що можна ходити погуляти, побачити архітектуру і багато людей, ну не так багато, якби це був шопінг. Ви ж розумієте, що тут би було взагалі завал. Дивіться, яка вузька вуличка. Гляньте, це в мене широкий кут. Щоб ви зрозуміли, це широкий кут. Зараз я вам покажу. Бачите? О, ні, так не видно. Зараз перемкну. Ось, дивіться, спеціально переключила. Це вже кінець вулички. Вона ось така не широка, а вузенька, я хотіла сказати. Така супер вузесенька вуличка. Класно. А то ще вужча вуличка. Я вже там ту вам знімала, а це взагалі вузесенька. Капець. Я сьогодні отак вдягнута в хустці ось такій українській повністю, тому що на Великдень <laughs> вдягалася спеціально. Тут на секунду в туалет зайшли. Але подивіться, який тут вигляд класний.
Так розумію, що це подалі якраз ця базиліка, до якої ми зараз підемо, вона дуже величезна. Ну і такий центр досить гарний. Нідерландці просто повна посадка в кожній кав'ярні. Я зараз знаходжуся в Маастрихті, в нашій синьо-жовтій хустці українській, бо сьогодні свято, Великдень, і на одній з їхніх головних площ. Тому що ми думали, що там та головна City Hall, тепер ми побачили ще одну площу, яка велика, бачили ще одну площу. А може взагалі в них там, де набережна головне, тому що там такі теж величні, неймовірні будинки. Позаду нас базиліка. Прямо подивимося, чи може всередині відкрито, але сьогодні ми вже змінили всі сезони. Пухову куртку, були в шапці зранку, куталися, було холодно. Тепер я вже навіть плащ зняла. Розумієте, так сонце пече, дуже просто не можеш стояти, бо так гаряче, воно дуже швидко змінюється от клімат зараз в Нідерландах. Минулого року я вже була в цей період тут, але я, ой, <laughs> чесно кажучи, не пригадую, як то було, бо ми тільки приїхали, це все, що було так, ну, на нервах, самі розумієте, як то є. Одним словом, місто дуже гарне, велике, всі кафешки, повна посадка, нідерландці просто сидять собі, відпочивають, чилять. У них зараз діти на вихідних на два тижні, так що все класно. Ми теж трохи пробуємо звикнути до того ритму, принаймні хоча б на день. Обійшли ми базиліку, зі всіх сторін закрито. Тут знайшли щось таке подібне на костел, наче нам так подібне, як в нас латинська катедра чи щось таке, теж закрито. Не розуміємо. Неділя, все закрито, ну але тут би було море народу, якби було відкрито, ну якісь їхні правила, окей. Нехай буде так. Вертаємось на ту площу. Бруківка. Це капець, бруківка, як у Львові. Всюди бруківка. Ви бачите, нідерландці возять діток в таких от корзинах. То ще дуже нормальні корзини, бо зазвичай вони похожі такі, як для овочів корзини. <laughs> Але так якось є. Велосипедів мільйон. Бачите, там ще одна така корзина. Велосипедів мільйон. Всі кличуть вас на каву, якісь готелі, якісь різні атракції цікаві. Зараз, зараз повернемо за кут, подивимося, яка там архітектура. Думаю, теж дуже гарно. Ага. Ой, як гарно. Вже ще тихіше. Ну, але, в принципі, сьогодні не є дуже гучно, як для міста. Тому що, кажу, магазини закриті і нам пощастило. Бо можна спокійно подивитися, походити. Люди більше так все. В кафешках, бачите, взагалі нема де сісти на вулиці, бо то шістнадцять градусів для Нідерландів це вау.
Якась, якийсь одяг. Ага, це, напевно, якийсь секонд-хенд, я так розумію, бо за дев'ятнадцять євро, за двадцять п'ять євро такий плащ. Вау. Окей. Класний магазин, але закритий. Тут можна не вимикати камеру, в принципі. І ще один секонд-хенд. Ну, ціни просто дуже маленькі, там десять, п'ять євро, вісім євро. Такі гарні речі через вітрину. Вау! Дивіться. Це взагалі магазин якогось різного раритету. Ого, що там тільки не є. Дуже всяке різне. Навіть чиїсь зуби продають. Ой, попереду ще щось таке цікаве. Нідерландська молодь. Знову вуличка. Дивіться, які двері гарні. Тук-тук-тук. Красота. Я знаю, що ви просто любите переглядати ось такі відео міста. Такі ненапряжні. Просто бачите, як живуть люди, архітектуру. Часто мені пишете про то. Ну, тут так цікаво. Це така вуличка. Дивіться, яка. Які капці. Шкіра, ух, я собі вже їхній прайс уявила. Воу. Ух, це якась, напевно, ручна робота чи щось таке. Ага, сто п'ятдесят двісті. Ремінець. Яка гарна архітектура. І абсолютно повна посадка, знову ж таки. Стільки людей. Всі на сонці. Тішаться, що вже завершилась зима. І буде тепло. Ой, всі щось розглядають таке гарне, це якась галерея. Ага. Ого, три тисячі триста євро, серйозно? А, ну раз, ясно. тисяча шістсот, ну що вам сказати, ну, дві тисячі триста.
Здесь.
Вау. Не могла вам не зняти. Зараз бо тут треба від сонечка сховатися, не видно нічого. О, дивіться, який будинок. Цікавий. Капець, там як якийсь типу сад чи що. Тут взагалі якесь вікно за решіткою. Не знаю.
Ну, щось таке прям мега цікаве. І знову в стилі вау. Мастрихтський стиль — це ось такі вулички. Ну, дивіться, ну я не знаю. Я ще ніколи не була в Італії. Але це я бачила відео на YouTube, це якраз отак і виглядає. Прикол. Це Маастрихт, це Нідерланди.
Підписуйтесь та підтримуйте канал україномовного контенту. Бажаю всім миру, радості та добра. Дякую за перегляд. Ще хочу вам сказати, що на моєму каналі цьому про Нідерланди ви можете побачити дуже багато цікавих, а також пізнавальних відео про Нідерланди, Німеччину, Бельгію і так далі. Приємного вам перегляду!